Але ще якихось 12 років тому, не те що 40, взагалі ніхто ідею глобального потепління, так би мовити, не розглядав всерйоз. Тому що ті цифри, які були передані в статті, вони передбачали глобальне потепління десь за 70 років, десь так, 70-80, якщо мені не зраджує пам'ять. В цьому плані сильно схоже на фільм «Післязавтра», тому що що в фільмі, що в реальності, так би мовити, наукові прогнози дещо перевершили сподівання. І взагалі-то весь світ зіткнувся з тим, що зі статтею, яка там вийшла і нікому не була цікава, що вона раптом стала вкрай цікава і вкрай актуальна. Тому що передбачалося, що якщо загальна температура на планеті підвищиться, не дай Бог, на 0,3 градуса, то там почнуться якісь такі страшні події. Так би мовити, 0,4 градуса – це також ріки сохнуть, так би мовити. Але, щоб ви розуміли, за якихось 12 років з часу виходу статті ми підняли загальну температуру на планеті на цілих плюс 3 градуса. Не на 0,3 градуса, а на цілих плюс 3 градуса по планеті. І це уже надзвичайно важливо. Зараз уже збирається така конкретна конференція, і все це, так би мовити, обговорюється на вищому рівні. Зеленський там виступав, що він там робив, я не знаю, це явно не для його розуму була конференція, але тим не менше він там позвіздився. Можна подумати, там треба було звіздитися, там треба було якраз створювати мозковий штурм. Тому що з часу виходу статті світ висновків не зробив. А країни-гіганти, такі як США, Китай та Росія, взагалі сказали, що вони не приймають участі. Насправді там їх, здається, було чи то 7, чи 4. Якщо я знайду дані статті, я кину. Росія, як ви знаєте, взагалі підняла антизелену кампанію. І щоб ви розуміли про вплив Росії, такий серйозний, так він заключається в тому, що Україна якраз підтримала антизелену кампанію Росії. Чого науці невідомо. Певно, за інерцією, знаєте, всі підуть вішатися, і наші політики також підуть вішатися. Ну, з усіма. Але справа в тому, що це нерозумна політика. Тобто я розумію, чому це не сподобалося Росії, тому що там йшла мова безпосередньо про вічну мерзлоту Сибіру, як потенційно небезпечний об'єкт, так би мовити.